Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ніжний, неймовірно смачний торт, шоколадний шифоновий бісквіт зі сметанним кремом і вишневою начинкою. Цей десерт поєднує в собі легкість, насичений смак і святковий вигляд. Ідеально підійде і для дня народження, і для простого затишного родинного чаювання. Жодних дорогих інгредієнтів для приготування, але виходить неймовірно багатий смак. І ця смачна історія починається з того, що ми об'єднуємо сухі інгредієнти – какао, борошно та розпушувач. 4 яйця збиваємо до пухкої піни. Яйця потрібно дуже гарно збити для того, аби наш майбутній тортик був повітряним. Цукор ввожу за 3 етапи. Збивала я яйця 15 хвилин ось до такого стану, коли вже залишається ледь помітний слід від вінчиків міксера. Тепер додаю олію та молоко кімнатної температури і легенько перемішую знизу до верху. За 2 етапи додаю суху суміш із борошна, какао та розпушувача і теж легесенько перемішую, довго колопуцяти не треба. Але, звісно, треба добре вимішати цю суміш, аби не залишилося жодної сухої частинки. Випікаю тортик 180 градусів 40-45 хвилин. Форму або змащуйте маслом, або, як я, використовуйте силіконізований пергамент. Але, звісно, треба орієнтуватися по своїй духовці. Залишаю тортик зовсім трохи охолонути і ще теплим замотую у харчову плівку і ставлю до холодильника на 2 годинки. Завдяки цьому волога рівномірно розподілиться по всьому коржику. Вишня з шоколадом – це завжди ідеальне поєднання. Для вишневої начинки я використовую заморожену вишню, яку доводжу до кипіння, засипаю цукор і крохмаль, перемішую і потім все то переб'ю блендером. Крохмалю виявилося трішечки замало, тому що рідину я не зливала. Але це не біда, уже в готове пюре з вишні додаю ще ложечку крохмалю, доводжу до кипіння і все буде ідеально. Ось таку сметану я використовувала для торта. Вишневий наповнювач наливаю в кондитерський мішечок, так буде зручно додавати його до тортику. Беру сметанку та об'єдную з цукровою пудрою, а ще додам дрібку ваніліну для аромату. І тут теж краще орієнтуватися на свій смак, у мене на 500 грамів сметани пішло 100 грамів цукрової пудри. В принципі, цей крем вже готовий до використання, але я додам ще трішки загущувача, аби він був стабільніший. Якщо додати цукор, то він значно розрідить наш крем, тож все-таки краще додавати цукрову пудру. Збиваю декілька хвилинок і збираємо тортик. Зазвичай вершечок не ідеально рівний, тому я переверну тортик дном нагору. Поверх сметанного крему додаю вишневу начинку.
Цей тортик завдяки додаванню молока та олії до тіста виходить вологим і не потребує додаткового просочення. Верхній коржик я буду змащувати шоколадом, розтопленим у мікрохвильовці. Не рекомендую брати пористий шоколад, тому що він довго топиться і його виходить невелика кількість. До розтопленого шоколаду додаю столову ложку олії і гарненько розподіляю все по поверхні та ставлю до холодильника на декілька годинок, аби все гарно просочилося та прихопилося. 80 грамів крему я залишила для прикрашання тортику та змащування бочків. У мене тортик планувався на день народження, тому і надпис відповідний. Сметанний крем теж декілька годинок постояв у холодильнику в кондитерському мішечку, і ним дуже гарно тепер робити всякі написи та малюночки. Крем не розтікається і добре тримає форму. По колу можна зробити орнамент в довільній формі, який я теж прикрашу потім ще кокосовою стружкою. І так буде не тільки смачніше, а ще й красивіше. Замість сердечок можна намалювати будь-які квіточки, все, чого вашій душі забажається. Тортик виходить дуже ніжним, але гарно тримає форму. Бочки легко змащувати ось таким чином. Виходить все рівненько та гладенько. Кокосову стружку також розподіляю за допомогою шпателя. Надлишки трішечки підгортаю під тортик, аби було красивіше. І краще залишити тортик просочуватися хоча б на декілька годинок. І ось таку красу ми маємо. Друзі, обов'язково спечіть такий тортик для своєї родини. Це смачно, бюджетно і не надто калорійно. А якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І до нових смачних історій!